Друзі, всім привіт! Всі раді бачити на каналі.
Всім привіт!
А хто це так гарно малював?
Це я малювала, а це Кіра малювала.
Красиво. А де ви спите?
Ми спимо. Тут Денис спить.
Тут я сплю на двохетажній. Я сплю на низу, а дівки тут, Кіра і Каріна. Сплять тут.
Да.
Ось така Каріна. Ось о гарна. Такі малюнки. А що ви їсте? Пюрешка і салат з майонезом. Є котлетка, качани, салатик. Кіра, вкусно?
Да.
І тобі вкусно?
Да.
Ну, приятного аппетита вам. Красива Карина.
Да. Це всі мої медалі.
А ну ж похвастайся за що?
Це за театральне ми виступали недавно. Це я танцювала ще давненько Let's Dance. Перше місце. Це друге місце теж по Let's Dance. Це перше місце ось така.
Корона Класна.
Велика. Да, теж. І ця теж діадема, воно йшло разом.
В комплекті?
Да. Потім іде ось така. Це за те, що я співала, участвувала в конкурсі.
А ну прочитай, що там.
Перше місце. Зимова казка, всеукраїнський багатожанровий фестиваль конкурс мистецтва. Потім ось такий, це по брейкдансові, це наший.
А ти ще брейкдансом займаєшся?
Да. Потім ось така маленька, теж це перше місце.
Яка гарна, можна перепродати.
<laughs> Звісно. І тут й дуже багато.
А ну ж кубком похвастайся своїм.
А це кубок теж за зимова казка, всеукраїнський багатожанровий фестиваль конкурс мистецтва.
То.
Ось такий красивий. Це теж воно йшло комплектом за перше місце.
Я поняв тебе.
Да.
А ти вже все поїла? Ого, ви бистрі. Вийшли погуляти. Дівки ззаді йдуть. Там ще якісь тіктоки знімають. Тут іде така водичка зелена.
Дівки, ви де?
Ми дивимося на воду.
Понятно, дивіться, не впадіть у неї.
Ні, не впадемо.
Ну все, йдемте. Ось о, дівки на каменях.
Тут ось водичка чисто прозора. Тут, звісно, оці зелена штучка, але нічого. Водичка холодна.
Да?
Холодненька.
Я переліз на цю сторону, а дівки хочуть теж сюди перелізти. Да, дівки?
Да.
Ну давайте пробуйте. Тільки дивіться, не впадіть. Давай, я знімаю.
Ні, потім ми тапочки будемо мокрі.
Дивись, не впади, бо течією несе.
Блін.
Карина боїться перелазить. Не бійся, вставай. Отак. Перелазь сразу на цей пригай. Карина, а не перелізти просто через мост піти.
Ага, отако, значить, пікнік, все нормально, бутики роблять, чіпси, крабові п'ятачки.
Ось буде бутик.
Клас! Кіра їсть суші, Каріна теж їсть, Деня дожовує.
Всім привіт! Їдемо по Деню з Кірою, баба Оля за рулем.
Всім привіт! Їдемо наших помощників забирати. Ми вже дуже за ними скучили.
Вони вже дуже давно поїхали, вигуляні. Назар, махай привіт. Отак. Так, минули ми знак Черкаси. Їдемо далі. Заїжджаємо на заправочку, треба заправитись. Бо далі пішки підемо. Не задави його.
Чого ти тут лазиш?
Ай. Гарні Черкаси.
Їдемо далі. Їдемо на мост. Бабулька.
Я вся в дорозі.
<laughs> Не отвлекать.
Увага.
<laughs> Їдемо.
Где мой?
Мост, да.
Низ.
Будем.
Диви, на який ми мост їдемо. Диви, річка Дніпро. Да?
У нас Назарчик перший раз їде по таких містах.
Тут став. А ми станемо, подивимось, да?
Да, ми тут дістанемо, подивимося. Назара емоції перевищують, <laughs> зашкалюють, да.
Зашкалюють.
Ой. Їхали з мосту.
Острова.
Такий острів красивий. Да. Їдемо по Денечку з Кірою, да? Да. Море злилось з небом. Красотіща.
Дуже гарна наша Україна.
Дуже диви.
Дуже. Неймовірно. Тут на морі є маленьке село Панське, де знаходиться всього ж три хати. Село на воді.
Ясно, водичка трошки.
Боїться, да? Так води багато.
Привіт, бабу. Класно вообще. Він ще не бачив такого кількість води. <laughs>
<laughs> Назарчик, ти ще не бачив так багато води?
Не бачив.
Ні? Їдемо далі. Ось така красива арка. Назарчик також любить Україну, да, Назар? Стисняється.
Все?
Ми вас знайшли.
Приїхали. Трошки заблудилися у вулицях. Да.
Мария. Привет.
Привіт! Ми вас на силу знайшли.
Да?
Да.
Добрий день.
Привіт. Ви самі вдома?
Снятко.
Кирюша, ти за бабусю скучила, моя золота.
Маму ніхто не обнімає, всі до баби Олі.
Да, маму ні, всі бабулі.
Мама не надо.
Да, Боже, моя золота дитина, я б за тобою геть скучила.
Скучили, боже. Шмотки пособирали, да.
Привет.
Привіт. Держи.
Дорослий.
Да.
А за мамою ніхто не скучив, всі за бабусі скучили.
Да, а ну дай, бо моя тато дзвонить, подожди. Іди на ручки, мама. Алло.
Ось ось сама маленька прибігла Соня. Привіт!
Назарчик, держи.
Назарчик, давай привіт.
Розгубилися, постіснялися. Нікусік.
Тільки-тільки купили сьогодні.
А ну як ти їздиш, покажи.
Ось.
Сьогодні купили.
Закидаю сюди ногу. Отак сідаю, потім ось прокручую педаль, щоб мені було легкіше. Полетів.
Ну, поїхала, ні?
Отак ось нажимаю і
Зносять вещі.
Тут купалися, ми відпочивали. Нас забрали з мама, з бабусею, забрали нас додому.
Ты будешь?
Ти тут купався?
Да.
А тобі, Кір?
То ще поїдете?
Да, ми ще будемо їхати. І не один раз.
На слідущий.
Ти можеш піти покупатися?
Їде поїзд.
Ні, купатися ми не будемо, їдемо додому. Він стоїть, він щось жде.
Наверно, а, це зупинка електричка. Це електричка на Черкаси.
Не надо.
Поки ми в Черкасах, сходимо, прогуляємось. Ви вибрали машину?
Що ми на ній покатаємо.
Зараз вам включать. Не дозволили у трьох. Назарчик катається, але боїться, що ним керують. Ну, давай, пробуй.
А скільки?
Ну, рахує, рахує.
9, 9, 9.
Молодець.
999.
Молодець. Ой, який в тебе гарний удар. За ногу.
Ой, як хорошо. Ми поки гуляємо там, а бабуся сидить на такій бесідці, така міні. Ну як тобі?
Відпочивати во.
Гарна така. Як твої відчуття?
Супер.
Ми хочемо ще піти на це чортове колесо, поки прокатнуться.
Ви на балконі?
Ось обережно, бо хлопчик з'їхав. Деня, підожди, не спіши, не спіши. Тепер їдь. Давай. Назарчик, їдь. Обережно.
І Кіра є.
Молодці. Добре? Ускакайте.
Лови його.
Апа! Тікай, тікай, тікай. І давай ще. Думаєш, що ми подимаємося високо?
Так, ми сіли.
Є.
Зачинилися двері. Є відкрите, а ми сіли те, що під стеклом.
Клас.
Назарчик, класно?
Подивимося. Подивимося.
Підніме нас уверх, подивимось, да?
Ми перший раз, да, на такому катаємося?
Да.
Видно, да, дивіться.
Вже так ми піднялись.
О, Господи.
Високо.
Море.
Ого, як класно.
Страшно? Кіра, тобі страшно?
Клас.
Ні. А тобі?
Ні, ми на уровні дерев, дивіться, як нас високо підняли.
А на ще вище підніме.
Да, зараз ще вище.
І вже боїться, да?
Господи. Господи.
Ми на самому верху.
Може, покупаємося йдемо?
А воно трошки город видно, да. Видно.
Вже ми опускаємося. Небо чисте, тихо.
Класно, погодка сьогодні вообще.
Хочемо Назарчика покатати на конях. Назарчик сам наш. З Кірою. Деня ззаді на маленький. <laughs>
Друзі, наконец-то я вже дома. Скучив, втомився дуже.
Дуже Денька втомлений, нагулявся.
Да. Завтра, сьогодні вже ляжемо відпочивати, а завтра вже до свинок піду. І ще завтра треба до баб Маші поїхати, цей картошку помогти викопати. Всім до зустрічі, всім, ну, пишіть коментарі, ставте лайки, підписуйтеся. Друзі, всім пока.
Всім пока. До зустрічі в наступному відео.
На каналі.